В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Шосте таїнство, тайна священства. Ви, напевно, скажете, а нам на що то? Та якщо інші всі таїнства до нас мають відношення, то як до нас може віднестись тайна священства? Я вам скажу, що я до двадцяти шести років не знав, де беруться священники. Не знав. Я думав, що їх спускають з неба для того, щоб вони служили. Я собі то питання не задавав. Я був не зразковим хлопцем, але у двадцять шість років Господь постукав через когось. Також батько мій, тесть, став священником після п'ятдесяти років. Став священником вже коли його син, тобто я, став священником. Шляхи Господні недослідимі. Хто знає, ким хоче бачити Господь ваших дітей? Або ким хоче бачити ваших доньок, чи часом не дружинами священників, які би підтримували. Та? Тому ця інформація для вас. Ісус Христос є єдиний і вічний первосвященник. Але коли Господь Ісус Христос відходив на небо, Він поділився своїм священством з апостолами, кажучи, як Отець послав мене, так і я посилаю вас. Зі всіма обов'язками, зі всією відповідальністю, зі всією шаною. Хто буде вас слухати, той мене слухає. Хто буде вами погоджувати і відкидати, той мене буде відкидати. І дав головно їм три завдання. На Тайній вечері, коли Христос розділив Євхаристію, відразу сказав до апостолів, це робіть на мій спомін. Це є перше завдання. Безкровно сповняти жертву тіла і крови, служити службу Божу. Це є перше завдання. Друге завдання, також в кінці життя він всі ці завдання сказав священникам. Дав владу прощати гріхи. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм. Затримайте, затримається. І третє завдання, це коли він вже воно возносився на небо, ідіть і проповідуйте, і навчайте Євангелію по всій землі. Тобто дав священникам владу, завдання і вознісся. Церква ширилась, тому апостоли, маючи владу, у свою чергу також Рукоположили вже молодших. Сказано у книзі Діянь. Апостоли, помолившись, попостивши, рукоположили або висвятили пресвітерів, священників для церков. Це книга Діяння, чотирнадцята глава, двадцять третій стих. І сказав Павло дальше, і так дальше робіть, до кінця часів. Це і є безперервна апостольська спадкоємність, яку церква зберігає через таїнство священства. Господь Ісус Христос в одній книзі з благословення церкви каже: передавайте цю тайну, щоби світ не був без священників. Передавайте. Але не передавайте її кому-небудь. Бо священник може як добре зробити, але також і зле. Далі каже Господь, я в майбутньому бачу багатьох нечистий, негідний, невіруючий, холодний, погаслий, безсилий, безсоромний священник завдає в сотню разів більше шкоди, ніж простий вірний, який, який робить ті самі гріхи. Тобто ви скажете погане слово, і я скажу погане слово, з мого боку це буде в сто разів гірше. Як стати священником? Я би сьогодні хотів говорити про покликання. Як розпізнати покликання до священства? Є така книга святого вчителя церкви Альфонса Лігуорі «Велич і обов'язки священника». І там в розділі покликання дуже гарні речі пишеться. Тому я їх не зможу переказати. Я їх зачитаю. Святий вчитель церкви, єпископ Альфонс Лігуорі пише: ані шляхетське походження, ані воля батьків, ані талант і здібності не є ознаками правдивого покликання до священичого стану. Багато хто наосліп пхається до священства і не заспокоюється, поки не дійде до нього законним чи незаконним шляхом. Нещасні. Нещасні ті люди. Їх священство – запис до книги проклятих. Чому? Тому що Бог не кличе їх туди. Не Бог кличе, а рідня, інтерес або честолюбство схиляють їх туди. Ось чому після цього народи бувають опущені. Церква знеславлена, а численні душі йдуть на загибель. А якщо священник грішний, То ще більший гріх мають батьки і матері, які змушують своїх дітей ставати священниками лише для того, щоб ті допомагали родині. Чого тільки не роблять батьки, щоб син з Божим покликанням чи без нього став священником. За святим Бернардом, який каже, то не батьки, то вбивці. Нещасні батьки, нещасні і сини. Воля батьків не є ознакою правдивого покликання, бо вони не шукають в священстві добра для своїх дітей, а керуються власними інтересами. Скільки священників побачимо між проклятими в дні суду, бо прийняли священичий стан, щоб допомогти родині. Оскільки батьків і матерів ми побачимо засудженими в день суду за те, що змусили своїх дітей ставати священниками без Божого покликання. Святий Тома виразно навчає, що діти не зобов'язані слухати батьків у виборі життєвого стану. А якщо мова йде про священничий стан, то вони навіть не зобов'язані радитися з батьками. У таких випадках родичі не є приятелями, а ворогами. Пам'ятаю, коли мені стукнуло двадцять шість років, коли я вже почав підготовку до вступу в семінарій, ніхто не знав. Ні батьки, ні брат, ніхто. Одна дівчина знала. І я пам'ятаю той день, коли ми з татом двоє були на полі, садили картоплю. Це було вже за тиждень до вступу. Я татові кажу, тато, на другий тиждень я буду пробувати вступати в семінарію. Тато тоді, пам'ятаю, так зважено зреагував. Ми тоді помолились, тато поблагословив, і я на другий тиждень вступав. Тобто я відразу відсік оті всі хвилі, йди, не йди, добре, недобре, я сам вирішив, йти чи не йти. Далі каже святий Афонсь Лігуорій, може цей чоловік був би добрим мирянином, якщо би залишився в стані світському. Однак буде лихий із нього священник, бо не мав він покликання. Немає більш нещасного чоловіка, який без покликання став священником. Далі каже святий Григорій, що таким людям робити? Каже, нічого, просто зітхати. Таким людям просто зітхати. Навіть більше я вам скажу, ще в іншій книзі пише, як батьки повинні себе поводити, коли їм до них приходить хлопець і каже, я хочу поступати в семінарію. Як батьки мають себе поводити? Батьки мають відганяти.
Цю думку, так би сказати, провокуючи. І бачить, якщо побачить, дитина й далі стоїть на свому, от тоді вже купляти книжки і молитись за того хлопця. Але спочатку підсікти, чи це дійсно твої, бо більшість наших дітей хочуть того. Та вони бачать священника, вони хочуть того. І в мене в родині, і дотепер же, і в старших роках, знаєте, бавляться. І я колись бавився. Вдівав на себе плахту і ходив своїх бабцям, роздавав хліби. Коли був ще маленький. І наші діти так бавляться, але треба перевіряти їх. Наших дітей треба перевіряти, щоб вони не попали на вудочку, а через них і ми. Не є такою простою дорога до священства, а у священстві ще складніше. Якщо ставити до нього серйозно, бо то можна проскакати легко священство. Якщо ставитись до священства серйозно, це є дуже складно. Мені взяло десять років мого життя. Від того моменту, коли я вирішив поступати, і до того моменту, коли мене рукоположили на священника. Наважитися поступити в семінарію. Та це вже має бути якийсь світогляд. Плюс характеристика пароха. Це ще нічого не дає. Можна і не поступити на підготовчий курс, навіть з характеристикою. Дальше, припустимо, поступив. Рік в Рудно на підготовчому курсі. Там більше треба було патиків носити, ніж вчитись. Потім вступ на перший курс семінарії. Ніхто не каже, що тебе візьмуть. Ніхто не каже, що тебе візьмуть. Ніхто тобі нічого не обіцяє. Припустимо, взяли. А УКУ не взяло. Є таке. По балах не пройшов. Все, ще рік чекаєш. Вже скільки є питань, а ти ще навіть не вчився. Далі поступили ми на перший курс. На кожному курсі тебе можуть попросити з семінарії, виключити і не взяти. На кожному курсі є свій духівник і свій куратор. І вони, кожен із них на кожному курсі пише характеристику хлопцю.
В літі, коли семінарист іде додому, семінарист має написати, як він проводив кожний день в літі. Коли він був поза семінарією, уявляєте? Тоді то все так збирається, отой такий той багаж тої характеристик тих всіх. Закінчуєш семінарію. Тоді ти з тим пакетом лишаєшся. Ти ніхто. Ти ніхто, тобі ніхто нічого не обіцяв, що ти будеш священником. Ти несеш той пакет документів до владики і каже, хлопець, він же не семінарист, він же хлопець просто, каже, я хочу бути священником. І тоді ти чекаєш, або до тебе подзвонять, або тобі не подзвонять. Тобі нічого не обіцяли. Ти йдеш просто, і ти не бачиш світла в кінці тунелю. Це нормально. І це і нормально, бо в такий спосіб відсіюється велика частина хлопців. Подзвонили. Кажуть, ми тебе руку положимо, не на священника, звичайно, перше на диякона руку положимо. Добре. Можна дияконом бути вічність. Бо є і сьогодні такі диякони, які думають, чому то мене ще не святять. Ніхто нікому нічого не обіцяв. Кажуть, святимо на священника. Добре. Висвятили і за місяць. Декрет. Село Підгайці, нехай буде. І ти береш дружину, береш дітей і їдеш. Ти не можеш, як священник, говорити двох речей. Я хочу і я не хочу. Ти можеш говорити тільки добре. Я зрозумів. Бо хто спробує, знаєте, зіграти шахматну дошку, а мені там буде добре, там ближче, там тепліше, там більше, то буде проклятий такий священник, біда буде такому пункту населення. Я собі ніколи не дозволяв і не дозволяю сказати слів «я маю покликання». Я собі не можу таке дозволити. Себе не слухати, та, і не слухати, як ми почули сьогодні батьків, але ближнього послухати. От від нього можна почути правду. Збоку, якщо не зацікавлена сторона стукає і підказує, оце є яскравий приклад, що тобі треба подумати, а може. І дякую дружині, що розділяє моє служіння. І прошу вас про молитву, щоб витримати до кінця у вірі і покликанні. Амінь. Слава Ісусу Христу!